Мені здається, людина на своєму місці і повинна говорити на чорне чорне, а на біле біле. І якщо людина легко говорить погані слова, то чому так тяжко сказати хороше? Говорімо багато хороших слів, підтримуємо один одного. Оце і не є наше завдання, оце і є любов до ближнього. Ніщо не замінить живого спілкування, коли в очі в очі, коли ти відчуваєш оце дихання, оце тепло. Та це є багатство спілкування, найбільше. Спілкуймося, розуміймо. Ніби це й знаєш. Але як ти почув з інших уст, уже ти задумався над іншим. І якось саме в такому процесі тобі приходять якесь відкриття, якесь це наштовхує тебе на іншу, на нову думку, на нове бачення, на нове бажання щось створити. От. Тому і мусово їздити, дивитись, бачити, подорожувати, укріплювати себе в цих моральних позиціях. От, бачите, який в мене прапорець. От. Ну, настільки мені було приємно, коли ми повезли людей у Пересопницю, село Пересопниця Рівненської області минулої осені. Було Пересопницькому Євангелію 450 років. Спонсорував цю поїздку депутат обласної ради Євген Микитович Недещук, який ну, дуже багато робить для духовності, підняття духовності наших громадян. Багато екскурсій організовує. Це лише одна була. От прапорець, я його там придбала, і так мені він гарний, я його з собою ношу. От, іконки, їздимо в монастирі, дивимося, зустрічаємося з людьми різних конфесій. Тому що для мене особисто не існує якась там ну, одна конфесія. Те правильно, те не... Я давно відійшла від оцієї, оце правильна віра, ця неправильна віра. Кожна віра, ну, в моєму розумінні, це як один окремий інструмент. Це скрипочка, це акордеон, це фортепіано, це різні інструменти. А разом вони складають великий оркестр, де звучить прекрасна музика життя. Якщо ця релігія в основі своїй має любов, і людина в це вірить, хай. Адже Ну, це його віра, це його право. А разом музика. Або ще, от пірамідка. Це як кожна грань, ну, інша віра, своя конфесія. Але в кінці, в конусі, вони зустрічаються всі разом, а там Бог. Ми всі прийшли до Бога. У кожного до Бога своя стежинка. Але тією стежинкою треба йти, треба вірити, а головне любити і свідомо знати. Бог є, Він з нами, Він чує, Він зараз з нами, Він чує, а головне, Він любить, Він знає кожного з нас, Він знає думки. І те, що Він нам дає якісь випробування, а ми мусимо випробувати, інакше як ми загартуємось. Але Бог дає хрест по силі кожному. От Він знає, ця людина може винести такий хрест, і воно йому дано. А ця людина слабша, а цьому можна тягший хрест дати, вона донесе. Господь дає кожному свій хрест по силі людині. І не ображаймось на життя. Ми його повинні любити. Іншого нема. Оце таке. З такими людьми, в такій державі ми є. Живімо і працюймо. Якими книгами користуюсь я і рекомендую педагогам і з дітками. Ось, наприклад, прекрасна видавництво Острозька академія «Уроки християнської етики для школярів». Дуже хороша книга «Нове життя у Христі». Прекрасна книга, де тут і малюнки, і наочність, і запитання. Дуже хороша книга. Прекрасна книга «Юні дослідники Біблії». Хороша книга «Християнська етика і педагогіка. Статті та уроки». Люблю ось такі. Християнська етика у 7 класі, просто християнська етика. Ось конспекти уроків з християнської етики по книзі приповістей Соломона. Педагогічно-методичні підходи та дидактичний матеріал до уроків християнської етики. Хороша книжечка. Знову християнська етика. Християнська етика. Європейський університет.
Ну, це шляхами духовного відродження, це із обласної конференції, яку проводили у Ковелі пан Корнелюк. Прекрасна книга «Практика християнського життя». Один Бог, одна дорога. Християнська етика в перші 11 класи. Вивчення предмета християнська етика. І літератури є дуже-дуже багато. Головне бажання працювати. Ми читаємо багато літератури, зустрічаємося з учителями, які цей предмет викладають давніше, тому що, як я говорила, їздимо до Львова, їздимо в Рівне. І з Івано-Франківська ми запросили Омеляна Вишневського, ось невеличкий портретик його, а в нього ось така книга «Український виховний ідеал і національний характер». І взагалі в нього є велика така книга «Педагогіка». Я запросила цю відому людину до нас в місто, і ми зібрали педагогів, ну, із кожної школи, і на кожну школу зуміла наша організація, Комітет із питань відродження духовності, подарувати в кожну школу по два примірника цієї книги.